188 дронів. Та загал Росія запустила по нас 188 дронів, включно з шахедами, 4 іскандери, вдалося збити 76 дронів. На загал фахівці повітряних сил Збройних сил України нарахували в свіжому зведенні 192 повітряних цілі. Звісно, не рекорд, але по дронах здається, що так. Звідки в Росії такі можливості? Це все в тій Єлабузі в Татарстані виготовляється. І відтак питання, чого ми туди не б'ємо, може вже пора їм нагадати, щоб вони так не виготовляли, так активненько, значить. Що маємо розуміти про кількість збитих цілей і посаджених локаційно, ну і про цілі ворога, які він обирав. Знову критична інфраструктура, наскільки я розумію, і столиця 5 годин не спала.
Не спала і сьогодні, і вчора. От зверніть увагу, вчорашній і сьогоднішні удари росіян, наші повітряні сили, коли роблять оцінку, говорять приблизно про 50% збитих дронів і 50% локаційно втрачених. От локаційно втрачені – це не більшість з них, це не дрони камікадзе, це дрони-обманки, дрони хибні цілі, які запускають росіяни разом з шахедами для того, щоб виснажити нашу протиповітряну оборону. Чим більше цілей, тим складніше знищити все це угруповання. А оці обманки, вони просто долітають, скільки у них керосин, то й закінчується, десь в полі падають. Тож це не тільки Єлабуга, але це така зміна тактики за великим рахунком, розумна з точки зору росіян, тим більше успіху це їм особливого не додає. Зрозуміло, що дуже складно працювати в таких умовах, але наші сили протиповітряної оборони в цілому з задачами справляються. І більшість дронів, 90%, не досягають своїх цілей. Тож дякуємо нашим повітряним силам за те, що ті безсонні ночі українців вони захищають, вони не дають, не закінчуються трагедією страшною.
Однозначно дякуємо нашим захисникам, дійсно, і за захист нашого неба вже майже 3 роки без менше ніж 3 місяців повномасштабної війни, коли Росія гатить всім, чим має. Ну, коли ж полетить по Єлабузі?
Полетить рано чи пізно, бачите, по Калузі полетів, по Єлабузі теж полетить. Однозначно, і це багато зараз говорять про надання дозволу американцями і, відповідно, іншими нашими європейськими партнерами завдавати далекобійних ударів по території Російської Федерації. Я нагадаю слова Остіна, які він говорив ще за місяць до того, як ми отримали той дозвіл, коли він черговий раз обґрунтовував відмову американців надавати ту зброю. Він такі аргументи вигадував. Те, що перше, що поки ми тут торгувалися з вами, росіяни встигли відвести свої літаки на дальність понад 300 кілометрів, куди наші атакамси не достають. А друге каже, ну Росія, українці ж самі розробили за цей час цілий ряд засобів ураження, які знищують ворога на значно глибшу дистанцію, на значно глибшому тилу. І для цих ударів не потрібен якийсь додатковий дозвіл від США там, чи їхніх партнерів. Ви можете їх використовувати. Так, ми можемо їх використовувати. Але питання полягає, от тут і лукавство пана Остіна, в тому, що ми тільки розпочала це виробництво, і кількість дронів недостатня для того, щоб перенести оцю, так скажемо, якість перенести на кількість, щоб вони мали стратегічний вплив. От для того саме потрібно нам навіть не дозвіл, а ракети і від наших партнерів для того, щоб масштабувати ці удари. На жаль, вглиб території Росії поки цей дозвіл не стосується. Ну, власне кажучи, і нам таких засобів надають наші партнери, то треба розраховувати першим ділом на себе і розробити комбіновані удари, які б дозволили прориватись до важливих російських об'єктів військових і військово-промислового комплексу. Це дуже складна задача. Ми на прикладі Криму можна отак коротко привести, коли ми чуємо, що Сили оборони України знищили черговий комплекс ППО ворожий, там С-300, С-400, там, на Фіолеті, на Тарханкуті. Це значить, це класно, але не самі ці комплекси є головною ціллю. Це створюється коридор для наших засобів ураження, для того, щоб нищити склади, пункти управління тощо. Тому ця комбінація від ракет, які ми отримали від наших партнерів, і наших власних засобів ураження, якщо їх правильно, продумано використовувати, не просто економно, а продумано, вона дасть найкращий ефект.
Пане Павле, найкращий ефект, що дали би, звісно, наприклад, томагавки. НАТО ухвалила резолюцію. Ну хіба ні? От НАТО ухвалило резолюцію з закликом надати Україні ракети, що можуть вражати цілі на відстані 1000 або і 5500 кілометрів. Такими є якраз томагавки. От А Росія ж орешниками бахвалиться, які летять буцімто чи кедрами на до 6 тисяч балістикою, міжконтинентальними. А чому це не може реалізуватися, наприклад, надання нам томагавків або джасмів, наприклад, надання, бо вже про 370 кілометрів принаймні ширяться чутки, але ж вони є і такі, що летять до 900 кілометрів, наскільки я розумію. Це взагалі реально для втілення від наших партнерів на фоні зростання ескалації від сусідів-агресорів?
Ну, якщо б ми заговорили про надання нам ATACMS для ударів по території Росії 2 роки тому, то це теж здавалося нереалізуємою задачею. Тим не менше, зараз вони б'ють по Курській області, по Білгородській області, по Брянській області. І я дуже сподіваюся, що скоро бавовна така потужна від атакмсів чи Storm Shadow почнеться і на Воронежчині, і в Ростовській області, де от в основні тили противника, от це оте кубло, звідки воно лізло з 22-го року і продовжує лізти. Тим не менше, поки що це мова йде про оперативний тил. А про стратегічні тили противника треба починати говорити, чесно кажучи, починати було говорити давно. От, але процес цей зазвичай доволі тривалий. Ну, так важко реагують наші сусіди, наші партнери. І коли парламентська асамблея НАТО говорить про дуже радикальні речі, це парламентська асамблея в НАТО самий прогресивний елемент, він завжди дає такий правильний напрямок, але ж, на жаль, рішення приймають уряди держав-партнерів. От, і не завжди вони такі рішучі, як нам хотілося б того. Треба враховувати і позицію Словаччини, позицію Угорщини тощо. Ну, а якщо від НАТО відірватись, то просто до європейських країн, то, власне кажучи, нам би позаріз треба було для того, щоб масштабувати ті удари, які ми можемо наносити. Скальпами, Storm Shadow, ще й німецькі Тауруси, тому що британці, ну, все, що можна, вже передали. Я не знаю, де вони будуть добувати ще ракети, а їх треба масштабувати. Позиція канцлера Шольца, власне кажучи, уряд за, Бундестаг за, Шольц проти. Все, процес заблокований. Я дуже сподіваюся, звісно, що в лютому, ну так скажемо, після лютого 25-го року, коли буде сформований після виборів в Німеччині новий уряд, позиція цієї держави зміниться і ми отримаємо ще й ці ракети. Але що стосується більш далекобійної зброї, це ще складніший процес. Ну і Орешник тут, певно, не приклад. Орешник – це приклад того, як росіяни демонструють парадоксальні дії. Да?
Угу.
Власне кажучи, БРСД чи МБР використовувати по Дніпру, по Києву на мінімальних відстанях, коли є тактична зброя для цього призначена, це нонсенс фактично з воєнної точки зору. Ну а от така демонстрація їхніх, вона ще більше підтверджує їх неадекватність. Хтось каже, що це такий сигнал для Америки, для Британії ударами по Україні. Ну, якщо це сигнал, то він сигнал збочений і неадекватний. Ну, тим не менше, очевидно, що сигнал цей і в Альянсі розуміють і, сподіваються, розуміють правильно. Не так, як його посилає Путін, а так, як слід його розуміти.
Ну, погоджуюся з вами, пане Павле, і я тим більше, очільник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов, коментуючи наприкінці минулого тижня ці орешники, він сказав, що їхнім запуском Путін просто вкотре показав, що вони хворі на голову. Власне, так воно і є, а в НАТО так відчувається, ну, ні дать, ні взять. Ну, хворі, але від того не менш небезпечні, та, на превеликий жаль, навпаки, навіть більше. В НАТО, здається, що розуміють, принаймні, і весь спектр загроз і потенційних, не лише, що це не регіональний конфлікт, а що це війна насправді глобальна, яку Росія веде, сама ж говорячи, що її атакує НАТО і Захід, але це ж вона якраз і веде війну на нашій території проти Заходу. Треба це усвідомлювати. Це усвідомлює голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер, так видається, і говорить, якщо Росія нападе на країну НАТО, то варто буде завдавати високоточних ударів безпосередньо по території країни-агресорки, тому що він буквально повторює фрази Жозепа Бореля, який тоді мав на увазі Україну, але тим не менше, що треба знищувати не лише стріли, а стрільця. І ось тоді буде толк. Ну, Захарова вже відреагувала, звісно, на заяви Роба Бауера, хоч він її не питав, але вона сказала, що в НАТО, мабуть, не дочитали оновлену ядерну доктрину Росії. Чи блеф це від Захарової і наскільки це хороше розуміння до протидії від Північно-Атлантичного альянсу, від його генералів?
Перше, що стосується генерала Буданова, він такий молодець, завжди за слівцем не лізе, але завжди його коментарі, вони ж ґрунтуються на серйозній аналітиці, яку має наша розвідка. Те саме стосується і заяв голови військового комітету НАТО. Так, Бауер, він відрізняється Ну, дехто його називає яструбом, але на такій посаді інших поглядів не можна дотримуватись, тому що він відповідальний за захист Альянсу, і він, як військовий, розуміє всі небезпеки, які для цього створюються. Інша справа, що військові, вони більш відверті в висловлюваннях, а потім ці висловлювання камуфлюють політики. Да, вони кажуть, ні-ні-ні-ні. Наші військові, вони, звісно, розумні, але ми от з політичної точки зору бачимо тут політичну недоцільність. Перемагати, ні, давайте там трошечки програвати, підписувати капітуляцію краще. Да? Політики диктують, як діяти військовим. От в чому проблема? В тому, що європейські політики, і не тільки європейські, зараз через власний страх, мені так здається, вони не хочуть бачити ту реальність, яка довкола них відбувається. Росія вже не натякає, вже прямим текстом, устами Захарова і Медведєва та, власне кажучи, Пєскова і його безвусого директора говорять про те, що ми воюємо з НАТО, ми воюємо з НАТО. НАТО каже, ні, ви воюєте з Україною, а ми тут ні до чого. Зараз росіяни устроюють низку диверсій в морі, на дні моря, в Балтійському морі, в Північному морі, в Чорному морі, тощо на комунікаціях європейських, важливих критичних комунікаціях європейських, газопроводах, кабелях зв'язку тощо. Це все намагаються списати під якісь нещасні випадки. Росіяни намагаються втручатись в свята святих, в виборний процес європейських країн. Це теж намагаються пояснити приватною ініціативою. Росіяни розбудовують мережу спецслужб і переспрямовують її з шпигунської діяльності і технічного шпигунства для обходу санкцій на здійснення диверсій в Європі, непрямих дій. Знову європейські лідери кажуть, ну, це, мабуть, все ж таки не доктрина Герасимова. Доктрина Герасимова дещо про інше. Таким чином, вони нікого обдурити не можуть, вони ж дурять самі себе. І це в цьому головна небезпека для Європи. Те, що наші лідери 3 роки тому змогли переламати себе і подивитись реально на російську агресію після того, після шашликів у травні, після заглянути в очі Путіна, стали на позицію оборони України. Це дорого нам коштувало. Європейцям може коштувати ще дорожче.
Однозначно, якщо вчасно всі ці виклики не зрозуміють, ну бачимо, до того рухаються. Пане Павле, від душі дякую вам за ваше розуміння, за те, що нам допомагаєте розібратися, за вашу аналітику і за ваш час. До наступних зустрічей. Бувайте. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21», про виклики глобальні, власне, і поговорили з ним.